Пиво теж підпадає під дію рішення?
Прошу?
Пиво теж підпадає під дію рішення?
Тільки алкогольні напої.
Ну, а що ви маєте на увазі під словом алкогольні?
І згідно законодавства, які на напої ще підпадають, на ті вводиться обмеження продажу.
Ну, а ці алкопопси входять чи ні?
Прошу?
Ну, слабоалкогольні.
Алкопопси напої.
Ну, я, на жаль, не є спеціаліст в даній галузі, тому я не можу вам відповісти.
А хто підприємцям це роз'яснить, як ви навіть ви не знаєте?
Я думаю, що підприємці, які здійснюють діяльність такими товарами, вони прекрасно це знають. Якщо не будуть знати, роз'яснить податкова інспекція. І таке ж питання обговорюється у місті Києві, тобто там планувалося з вересня місяця заборонити також обмежити продаж у нічний час. Ну і відповідно в країнах Європи це Прибалтика, це Швеція, це Німеччина, в Москві заборонений продаж цілодобовий алкогольних напоїв. Тому це питання обговорюється. Ну і з 9 вересня у Верховній Раді зареєстрований новий законопроект, де за продаж неповнолітнім пропонується взагалі нести кримінальну відповідальність.